Прокуратура Івано-Франківська відмовила у порушенні кримінальної справи за фактом виготовлення майже двохсот тисяч зайвих бюлетенів.
Немає питання зараз проживати посадових осіб, є заховатися виборчий бюлетень, тому що сам друк
Нагадаю, чотири дні тому їх виявили представники обласного тервиборчкому типографії, якій довірили друк виборчої документації. Як встановило слідство, надлишкова кількість бюлетенів виникла через помилки у прізвищах кандидатів, технічну недосконалість друку бланків та при виготовленні електронних макетів виборчих бюлетенів.
в процесі виборчого процесу і це все вирішує при виготовленні бюлетеню, при виготовленні міняючої Пилипчука, виготовленні постійно інтересувався і не брати цей факт внимання.
Намагання сфальсифікувати виборчий процес не було умисним, заявив прокурор області. А отже, кримінальну справу щодо голови Т В К, керівників друкарні та приватного підприємця, який готував електронні макети виборчих бюлетенів, не порушили.
Я це заявив на сесії обласної зв'язку з тим, що хтось там, значить, е, неналежно організував для того, щоб хтось ставив питання про визнання виборів недійсними. А якщо слідчим прокуратури міста Івано-Франківська прийнято рішення про відмову порушення кримінальної справи відносно голови обласної територіальної виборчої комісії Пилип'юка, керівників ДЗОВ «Кубекс» Стецької Паламара, а також приватного підприємця Овчара за статтею сто п'ятдесят восьмою частиною першої Кримінального кодексу. Через те, що нами не здобуто жодних, не то що якихось сумнівів, а жодних даних, які б свідчили про те, що вони робили це вмисно. Разом з тим, ми не завершили перевірку. Ми повинні дати уже оцінку діям посадових осіб як обласної територіальної виборчої комісії, так і фірми «Кубекс», пов'язані з організацією замовлення і друкування бюлетенів.